Привіт! Від того, які у тебе проекти, дуже сильно залежить, чи покличуть тебе на перше інтерв'ю чи ні. Тому в цьому відео я хочу проговорити п'ять головних критеріїв, щоб вас все-таки покликали на інтерв'ю, коли побачили ваші проекти. І в кінці я покажу також свій проект, який приніс мені мою першу роботу айтішником в Мюнхені. І перший критерій – ваш проект має гарно виглядати. І він має гарно виглядати в будь-якому випадку, в незалежності те, чи ви є фронтендер, чи бекендер, чи що ви там пишете, візуально, коли будь-яка людина заходить на ваш проект, у неї хоча б не має бути якоїсь такої відчуття відрази. Це не має бути щось супердизайнерське, але виглядати це має просто гарно. Другий пункт – це ваш проект має бути зрозумілий нетехнічній людині. Ваше резюме будуть проглядати ейч ар, які не дуже розуміють, що взагалі ці всі ваші програмістські позначення означають. Те, що ви побудували якісь там візуалізацію вашої GitLab Integration C I C D Pipeline, це зрозуміло тільки нам, програмістам, і нікому, і нікому більше. А якщо ви сайт з песиками зробили, ось це вже ейч ар будуть розуміти. Третій, не менш важливий пункт – це ваш проект має бути технічно важкий. Чим важче, тим краще. Це вже зроблено для того, щоб коли ви будете приходити на співбесіду або ваше резюме будуть показувати якомусь senior-девелоперу, щоб він бачив, що ви використовуєте там не просто якісь максимально базові поняття, а також щось більш продвинуте. В ідеалі, після того, як senior дізнається про ті технології, які ви використовували у себе на проєкті, він скаже: ох, вау, непогано, непогано. Четвертий пункт, він, мабуть, найважливіший. Ваш проєкт має бути корисний. Корисний або для когось, або для вас. Причому це не означає, що його хтось буде обов'язково використовувати. Але хоча б теоретично у нього має бути якась ціль. Взагалі до, до проєкту треба підходити як до стартапу. Зараз стартапом називають в принципі все підряд. Тому не хвилюйтесь, ви можете також свій проєкт, якщо він унікальний і цікавий вам, ви можете називати його стартапом спокійно. Одна з великих помилок початківців – це писати в свої власні проекти умовний to-do list або клон Інстаграму. Це абсолютно безкорисний проєкт, який ніхто використовувати не буде і який ніхто навіть теоретично використовувати не захоче. Але якщо ви напишете умовно якийсь свій доповнений вид Інстаграму або Тіктоку або Ютубу, в якому будуть якісь фічі, які будуть конкретно вам цікаві, то це вже інша річ. Я впевнений, що майже кожен ейч ар в ай ті-компаніях бачив у початківців в резюме якийсь to-do list як свій проєкт. Але вам для того, щоб перемогти всіх цих тисяч, тисячі людей, які подаються на початкові вакансії, вам треба якось виділятися. Тому ніяких to-do листів. І це також плавно перетікає в п'ятий пункт, це те, що проєкт має бути унікальний і ваш. Ні, ви можете приєднатись до когось, але все одно ідея, над якою ви будете працювати, вона має бути вам близька і ви маєте нею горіти. Також, що не канає, це якщо ви пішли на якийсь масовий-масовий курс, і там ви будуєте разом з іншими людьми, сходинка за сходинкою, якою якийсь один великий проєкт. Ні, це не ваш проєкт.
Іноді цього вже достатньо, щоб отримати першу роботу. Але якщо ви після курсів не можете знайти першу роботу, то вам треба зробити свій унікальний проєкт. Те, що на курсах, це не унікальні проєкти, тому що їх зробили вже тисячі людей, тому що його вам підсунули, тобто ви не самі вигадали, і тому що вам, в принципі, плюс-мінус все одно на цей проєкт. Причому вам не обов'язково всі ці п'ять пунктів мати в одному проєкті, ви можете їх якось розкидати по двом-трьом проєктам. Наприклад, один може бути красивий і всім зрозумілий, а інший може бути корисний і використовувати дуже якісь важкі технології, щоб вражати ваших технічних співрозмовників. Я тут понарозповідав, що типу робіть стартап, таке, таке, але під ці п'ять критеріїв може підпасти дуже-дуже багато проєктів. Це не так важко. І від вас ніхто не очікує, що у вас буде по всім цим п'ятьом критеріям прям супер. Ні, від початківців цього не очікують. Вам достатньо хоча б три-чотири критерії е, гарно використати, щоб ваш проєкт виділявся поміж всіх інших. Ви також можете цей проєкт, якщо ви справді його будете робити як стартап, уже записувати собі в досвід роботи, в залежності від того, в якій ви сфері. Також не забувайте, що над цим проєктом не треба проводити більше, ніж два-три місяці. Три – це все, максимум. Давайте тепер мій проєкт подивимось.
Не лякайтеся німецькою, я думаю, що в принципі без різниці, якою мовою цей проєкт написаний, тим паче, що у мене був ухил на німецьку, тому що я подавався в такі дуже-дуже німецькі компанії, тому я і вважав, що краще зробити цей проєкт німецькою. Чого я вам робити не раджу, краще робити все англійською. Це одна з моїх помилок. Я тоді тільки вступив в Мюнхенський технічний універ, і для вступу туди треба було здавати екзамен на німецьку. На цьому екзамені був тип задач, який мені давався дуже важко. Він називається Lückentext німецькою, що перекладається як текст з пробілами. Найгірше було в тому, що ніде не можна було знайти сайт, щоб попрактикувати саме цей тип задач. Тому я вирішив зробити цей сайт сам. Він відносно простий. Перша сторінка – це опис короткий функціоналу і технічної сторони. Ось тут я показую, що саме я використовував. Далі у мене йде невеличкий опис, і далі починається, власне, опис архітектури, як я це робив, і невеличке пояснення, чому я саме це робив. І далі у мене декілька скріншотів з самим функціоналом, де пояснюється, як користуватися сайтом з точки зору ось тут адміністратора. І декілька скрінів з самого коду, з того, що мені здавалось, класно виглядає. Конто – це фактично аккаунт, і ми тут можемо зробити аккаунт, і можемо просто зайти під якимось аккаунтом. Я зайду під своїм аккаунтом, скажу, що це Ігор.
Я можу зайти на цей аккаунт. Так, окей. Окей, це мені не треба. І ось тут у мене показує, скільки у мене є пунктів і скільки я повністю зробив завдань. Якщо я перейду в Üben, це те, що називається практика, то я зможу тут побачити ті задачі, які я вже зробив, кількість пунктів, які я отримав, і, власне, те, наскільки важке, важкий цей, це завдання. Ми можемо перейти, наприклад, на перше завдання, і ось тут ми можемо писати а, якийсь текст, тобто це, власне, ось ті, а, тут треба вставити якесь слово або якусь частину речення. Наприклад, суму. І, не знаю, наприклад, так. І тут я можу перевіряти, наскільки все правильно. І от мені говорять, що, в принципі, все правильно. Також я можу перейти і подивитися топ якихось топ-юзерів.
Як бачите, мій проект – це нічого особливого. Але він, по-перше, виглядає нормально, не дизайнерський, але він виглядає нормально. Він корисний і він технічно не те щоб важкий, але він не легкий технічно. І насамперед він є унікальний. І я завжди, коли про нього розповідав на співбесідах, я починав розповідь з того, яку я проблему хотів вирішити і яким чином цей проект допоміг мені в житті. І ось цей проект приніс мені першу роботу JavaScript-девелопером в Мюнхені. Ринок змінився, а п'ять критеріїв, які вам треба робити в ваших проектах, ні. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на мій телеграм і всім удачі!